Ось Павло знов його десь переносить.
Не бачу цього, да?
Я бачу.
Бачиш?
Да, з труби видно якраз. Тяжко він витягується щось. Думав, щось є, але нема. Екран десь метр у висоту. Павло впав, але йде далі, он каже, буде ставити.
Нема, да?
Цей ось десь тут будемо ставити.
Є.
Є, посередині став.
Тут?
Тут нема. Дивимося, щоб на пеньки не поставити, бо він порветься зразу. Один напроти одного. Зараз цей витягнемо, якщо нічого не буде, то будемо загонити, та й буду вже йти. Він їх поставить на пару днів. Всім привіт! Ось Павло поставив екрани свої. Зараз подивимося, які вони в нього, ще не бачив.
Тяжелый. Вон плітка чи карасик.
Попався карасик.
Не опускай.
Ось попав карасик. Екрани гарні, так як я й казав, що брати з льоски потрібно. Павло не вірив. Ось попав карасик якраз. Павло його відпустить зараз. Свою копанку. Тут тяжко його виймати. Зараз поставлю. Або хай ставить сам, щоб не запутати. Та й тільки. Став. Ось такий гарний екран, тільки трошки диравий.
Це й не диравий.
Ні, воно всередині дірка.
Де? Нема дірки.
На камеру не видно, ось є дірка посередині.
Залатати дома взяти.
Підлатати трохи, та й гарний екран попадає. Зараз ще другий витягне. Акуратно ставити помаленьку. Вон щось нагнало рибу там. Щука чи ще щось.
Такий карасик попав. Чуть менший, ніж на ладошку, такий жаровий. Зараз вийму.
Зараз той екран ще вийму. Павло вже тут сидів, я так прийшов подивитись. Зараз вийму, гляну.
Зараз Саша вийме екран.
Помаленьку, щоб не запутати його.
Можливо, щось теж, я ні, нічого.
Тут нічого немає. Ставити?
А я поставлю.
Ось Павло поставив. Хай постоїть хвилин 5-10, знов раз витягне. Та й буду вже йти. Довго не буду з ним тут.
Галімий понти.
Ось Павло йде витягувати, там видно, що цим поплавком щось дьорнуло пару раз. Нічого немає.
Давай я буду
Ось Павло витягує цей, переставимо в друге місце. Тут теж нічого нема. Той карасик так, мабуть, попав случайно.
Я ще поставлю минут 10 сюди.
Ще тут поставити. Переставимо туди до плит, попробуємо.
Щоб я його бачив.
Екран на глибину хорошо сідає якраз.
Ото, там йому мало глибини.
Там трохи мільче, але попав карась там.
Йому мало глибини.
Непонятно тільки, чому плітка не попадає тут. Ось він трохи постояв.
Не шатає нічого, мабуть, нічого немає. Зараз перейдемо в друге місце.
Переставимо його. Такий гарний екран.
Я буду фанити екраном.
Зараз поставимо туди, де пеньки. Ось ставимо сюди екран.
А він далі видно пішов.
Гарно сів так.
О, нормально, буде видно.
По глибині теж нормально. Хай постоїть тут ще з півчаса.
Ось поставив за плитами. Зараз побачимо, я його буду загонити.
Тут карасі попадали. Ось Павло знову витягує цей.
Чи є?
Цей екран трошки кращий, більший.
Одне. Не порвав його чи не? Пішли.
Зараз він і цей хоче переставити. Я казав, хай буде тут, тут риба попала.
Я туди. Туди.
Він ось хоче його до труби поставити. На місце того. Тут звідси видно і той екран, і цей. Тут глибина трохи менша.
Тут більше.
На екрані глибина менша виставлена.
Вона одна.
Ні. Він не розуміє глибини.
Та йо-майо.
Ось Павло йде витягувати, тільки акуратно вже тут, щоб не впасти. Шатає. Нічого нема. Ось стоять екрани два там. Зараз будемо гупати тут, загонити. Павло там гупає, з цього боку трохи. Подивимося, може щось вижене. Трошки з того боку, трошки тут посередині.
Ти що гупалось?
В один він каже, щось там влетіло, може, подивимося. Хоч з нього може і втікти, але.
Ти що до труби виганяє?
То йди йди вигонь, кажу.
А? Ти пішов знов.
Тут хватить, трохи погупали. Вона може буде назад вертатись, може якась стекла попала. Витягнув цей екран. Тут він трошки якось по-другому став. Нічого немає.
І попав.
Павло його перенесе на те старе місце, де попало. Я вже буду йти. Той ще витягнемо, потім той буду йти вже.
На дворі мороз береться, вон, трошки замерзли там біля копанки. Той екран витягнули, нічого немає більше. Буду вже йти, він потім прийде ще до них. Всім пока, підписуйтесь на канал.